Всім привіт! Сьогодні хочу вам показати свій догляд на зиму. І перше, що ви можете бачити вже перед собою, це, звісно ж, будуть продукти для волосся. Вже не перший раз я вам показую цю парочку від Salon Professional. Це ось такий шампунь, тотальний блонд, тут цілий літр проти жовтого відтінку волосся. Він синього кольору, він дуже рідкий, він погано піниться, тому до нього справді рука тягнеться в мене дуже рідко. Тому вони ще такі важкі, хоча я нібито вже користувалася їми активно, що шампунем, що маскою, але дуже ще багато там продуктів. Те саме і стосується маски. Дивіться, якого вона кольору. Знову ж таки, такого кольору і шампунь, і все навколо синє, все, вся ванна, все навколо синє, а волосся синє, ну тобто <laughs> через це, мабуть, погано так тягнеться рука саме до цих продуктів, але треба, треба їх використовувати, тому що, ну, такий е, великий об'єм, я думаю, що, ну, так, таким чином можна користуватися іми рік. А, тому беру знову їх у використання, поки ще а, я маю а, світле волосся, поки в мене блонд, то треба цю парочку використати, а то, може, я передумаю <laughs> і вирішу змінити колір, тому треба все-таки ці продукти використати. Я не бачу, що вони а, прибирали жовтизну, я цього не бачу, на жаль, тому вони ще й працюють так собі. Ну, таке. Посередні. Зараз на них ціна просто космічна. Я купувала дійсно по дуже вигідній ціні, тому не так прикро. <laughs> Далі, звісно ж, це не все, що я хочу обрати для очищення волосся. Хочу взяти Yves Rocher. Вже давно в мене стоїть от такий шампунь. Я думаю, що якраз таки взимку дуже добре взяти його у використання. Рослинний догляд за волоссям – це шампунь живлення та відновлення. триста мілілітрів. Тут, тут вже такий маленький об'єм, тому вистачить його вже ненадовго. Це дуже добре, не встигне мені набриднути. А здається, в мене раніше вже був такий шампунь, але раніше була інша баночка, зараз знову їх обновили. А, він має дуже приємний такий, а, навіть не знаю, який аромат, з чим його асоціювати, але він приємний, він справді приємний. Знаю, що ці шампуні добре піняться, вони справді добре очищують, тому сподіваюся, цей шампунь мені сподобається і взимку буду активно його тестувати. І до нього ж, звісно, треба щось взяти. Це ось така маска також в мене є від Yves Rocher. Це вже маска з іншої серії. Давайте подивимось. А, для маска захист і блиск фарбованого волосся. сто п'ятдесят мілілітрів тут всього та навсього. Ну, взагалі, ось така вона а, густа.
Аромат такий тут вже не дуже приємний, якийсь е, такий рослинний, як і більшість продуктів у Yves Rocher. Але, звісно ж, ну, цей об'єм, це швидко закінчиться. Буду також активно користуватися цією зимою. Буду це все діло а, по черзі використовувати для волосся. А для волосся це ще не все, також є доглядові продукти, а саме ніяк не можу я добити ось такий продукт, це Доктор Санте Coconut Hair, спрей для волосся з маслом кокосу, для сухого та ламкого волосся, ну ніяк, ніяк я його не доб'ю. Він мені допомагає трошки розпутати волосся, щоб, волосся, щоб воно краще розчісувалося. А, все, більше він нічого не робить. А, дуже зручний, до речі, тут дозатор. А, треба його цією зимою вже закінчити обов'язково, і це я буду робити. Ще хочу взяти такий новий для себе продукт для волосся. Це Isana, молочко для догляду за волоссям в об'ємі двісті мілілітрів. Тут у нас догляд за пошкодженим і ламким волоссям. У нас тут є в складі цінна формула з медом та екстрактом ванілі, яка ефективно діє на волосся, захищає і так далі. А, і ще має термозахист. Так, захист від температур до двохсот тридцяти градусів. Ну, також хочу дуже саме таким продуктом у вигляді молочка користуватися цією, цією зимою для волосся, тому будемо тестувати щось новеньке. Так, і от таке масло, а якщо точніше, це сироватка арганова, марокканське золото від італійського бренду Giardini di Bellezza. А, вже не перший рік вона в мене у використанні. Цією зимою також планую вже її закінчити, дуже хочу. <laughs> вісімдесят мілілітрів тут, вона справді класна. І коли її наносиш на сухе волосся, вона дуже добре його живить, зволожує, ну, тому що вона масляна, як і всі масла, волосся стає як е, сосульки, да? <laughs> Але треба трошки, трошки нанести, і тоді дійсно волосся буде виглядати краще, і вона працює непогано на ось цих самих сухих кінчиках. Тому для зими, знову ж таки, це буде добре. Так, що стосується волосся, нібито це все. Так, давайте якось компактно це все ставити, тому що зараз буде попереду ще багато-багато косметики. Для волосся це все. Тепер давайте поговоримо про, а, про тіло, так, тому що тут такі теж великі баночки. Давайте покажу вам мило. Зараз у мене у використанні ось таке мило онлайн, це польський бренд. Ем, молоко і мед. Так, тут все ще на польській мові.
Написано пів літра. Тут купувала його в А Т Б з хорошою знижкою, дуже приємне, таке густе, кремове, руки начебто не сушить, тільки от поставила у використання, дуже приємний аромат молока і меду, і в мене такі аромати завжди у використанні саме взимку. Ну, в холодний час хочеться чимось таким користуватись. Тому вистачить його надовго, знову ж таки, хороший об'єм. Так, а після нього, <laughs> знову ж таки, молоко і мед, але вже від іншої марки, української, Біо Натурель. От таке мило в об'ємі чотириста шістдесят мілілітрів, також бюджетне, замовляла в Єві, буду його наливати потім у іншу баночку, звісно ж, бо це дойпак. Далі, а, і ще вирішила взяти ось таке мило. Це моя новинка <laughs> Ісана. А, замовляла його в інтернеті, в Watsons нема такої колекції, я знайшла її на O L X. Знаю, що ще таке є гель, гель для душу. І от таке от мило. Також, як бачите, тут таке зимове оформлення, це також лімітка, тому дуже хочу взяти у використання саме цією зимою. Не хочу вже а, кудись його ставити надовго у запаси. Тут, бачите, наліпка, все також, е, якою мовою? А, німецькою чи якою? Ну, це німецьке мило, тому не дивно. А, тут дуже приємний ванільний аромат, воно також таке кремове, а, тому будемо користуватися. І, знову ж таки, великий об'єм, пів літра. Далі, що стосується гелів для душу, у використанні в мене зараз ось такий гель від Yves Rocher. Це а, бразильська кава, всім відомий гель, він дуже приємно, дуже має приємний аромат, дуже смачний, таке а кава з молоком, з якимись вершками, ну прям такий солодкий, справді приємний, тому от їм зараз активно користуюся, скільки тут половину вже, мабуть, використала, може трошки менше. Тому буду користуватися і далі. Ще хочу взяти у використання от такий гель. Це у нас Isana Sweet Blueberry, також лімітка, а з солодким ароматом чорниці та ванілі. Ну, оформлення, звісно, як завжди, на вищому рівні. Я завжди ведуся на ось ці оформлення. Ну, тут ще також приємний аромат. Такий дійсно чорниця, якийсь чорничний крем, чорничний йогурт. Ну, справді приємний, приємний аромат, тому а, беру також у використання. Так, хай тут Ісана стоїть поруч. Далі, ще що стосується тіла, гель для інтимної гігієни. У мене зараз у використанні ось такий від Ombrello, власна марка Єви, з молочною кислотою та екстрактом календули, чотириста мілілітрів, великий об'єм. Тут ще половина десь є, не знаю, наскільки це вистачить, але ось це, ось це, ось ця упаковка, це щось просто страшне.
А, упаковку знову обновили. Зараз вона виглядає вже таким чином. Тут є помпа, досить таки зручна, але трошки вона в мене підтікала, але все-таки вона зручна. А от сама упаковка, флакон, це, це такий дешевий тонкий пластик, який деформується в різні сторони. Ну, ну навіщо? Раніше була нормальна упаковка, нормальний товстий пластик, і такого не було. Зараз це, ну правда, жахливо. Ціна стала вище, а от пакування просто жахливе. Так, далі. Ще, що стосується тіла, звісно ж, я беру скраб для тіла для душу. Ось такий. Я купувала набор на знижках також від Just Kawaii. Це з ароматом кави двісті мілілітрів. Я думаю, що якраз таки для зими це буде дуже приємний скраб, такий кавовий. Він досить таки сухий, не знаю, як він буде у використанні. Аромат неймовірно приємний, дійсно пахне кавою. Ну от аромат кави сто відсотків, а, тому так, буду його зараз вже ставити у використання. І думаю, що на всю зиму мені його вистачить, тому що скрабом я користуюся не так часто. Так, і до нього ще в пару ось таке молочко для тіла Just Kawaii, також з ароматом кави, і також в такому ж об'ємі. <laughs> Досить таки густе молочко на перший погляд, тобто, ну дивіться, наче якесь там масло. Аромат також дуже приємний, такий ніжний, не такий насичений, як у скрабу, але все ж таки також приємний, більш такий, мабуть, навіть не кави, а ванілі. Тому от взимку також хочу користуватися цим молочком після душу, після цього скрабу. Так, що ж, далі переходимо з вами до засобів для рук. Я завжди беру, вам показую креми, і мені завжди їх мало, я ще потім дістаю із запасів, тому що те, що я вам показую, мені цього дійсно не вистачає на три місяці. А це раз я, я також взяла мало, не знаю чому, але ну хай буде так вже, добре. А по-перше, хочу вам показати от такий продукт, не знаю, чомусь він розслоївся, це має так бути або ні. У мене він вже раніше був, я не пам'ятаю, щоб таке було, може він вже зіпсувався. Я користуюся їм тільки в холодний час року, тобто ну, восени, взимку і все. А це у нас Yves Rocher ексфоліант. Рослія, рослинна олія ексфоліант, якщо точніше, для рук. Це дуже приємний засіб, я нічого такого подібного раніше не зустрічала. Знову ж таки, раніше він в мене вже був, і це повторна була покупка, і ну, щось з ним трошки вже не те, але працює точно так же. А зараз я їм користуюся і буду користуватися всю зиму, що точно. Так, далі, є в мене ось такий також набір, знову ж таки, купувала разом з цим набором для тіла, ще ось такий набір для рук, Just Kawaii, зігріваюча кава. А також от зараз і восени, і взимку, я думаю, що просто чудово буде користуватися ось такими засобами.
По-перше, це пілінг для рук. Тут хороший об'єм, вісімдесят мілілітрів в кожному засобі. Так що, окрім ось цього від Yves Rocher, в мене ще буде ось такий пілінг від Just Kawaii, і до нього ще буде ось такий крем для рук. Я сподіваюся, тут буде приємний аромат кави. Да, він дійсно приємний, і він такий самий, як у цього набору для тіла а, з кофе, з кавою. <laughs> З кофе. А, я чула, що цей крем, а, всі думають, що він буде такий, а, добре буде живити, буде такий жирненький на зиму, але насправді я чула, що він дуже легкий, <laughs> що він такий дуже поверхневий, зволожуючий, нічого такого не робить і не зігріває. Ну, побачимо, буду користуватися, побачимо, як він буде працювати. Можливо, дарма я його беру на зиму. Ще а, беру у використання от такий крем. Я чула про нього добрі, гарні відгуки, читала на сайті Єви. Я купувала от такий набір від Cleanse. А, там був крем для рук ось цей, і також такий самий антисептик для рук. Я вже його показувала в порожніх баночках, розказувала про те, що він ем, жахливий, він скатувався, він просто жахливий. Я сподіваюся, що крем буде набагато краще, я не буду плюватися, коли буду їм користуватися. На перший погляд він такий дуже жирний, тому сподіваюся, що на зиму він мені підійде. Він має пантенол і масло ши в складі. Обіцяє нам мультизахист, він захисний. Ну, сподіваюся, що він дійсно буде хороший. Так, і ще я хочу взяти ось такі креми від Images, ну, точніше, один від BioAqua. Зараз я ним вже користуюся, він вже такий здутий, <laughs> тому що зараз він у мене в активному використанні. Крем з ягодами, з екстрактом диких ягід. Нам обіцяє живлення і зволоження. Дуже приємний тут ягідний аромат, непогано зволожує. Ну, таке, знаєте, поверхневе зволоження ненадовго, але все одно приємно ним користуватися. І ще беру ось такий маленький крем від Images, китайський бренд, також як і BioAqua. Це вже з екстрактом прополісу, крем. Ну, також, звісно ж, нам обіцяє зволожувати і живити шкіру. Він також має приємний аромат меду, я також ним користуюся. Але тут об'єм дуже маленький, тридцять грам, і ці креми вони закінчуються дуже-дуже-дуже швидко. Якщо користуватися кожного дня активно, то ну, вистачить їх максимум на, максимум на тиждень.
Так, далі для ніг. Ось такий крем з гарбузом від Oriflame. А, він дуже жирний, він якийсь гліцеріновий. Такий самий в мене був з манго, він дуже погано вбирається. А, і... Але він дуже добре зволожує, живить шкіру, тому, ну, знаєте, таке п'ятдесят на п'ятдесят. Дуже дивний такий крем, але для тих, у кого суха шкіра ніг, я думаю, що добре він підійде і має також приємний аромат. Так, е- начебто для тіла це все. Давайте вам, як завжди, я беру дуже мало, а потім ще доводиться щось брати із своїх запасів. Але, ну, хай буде так. Поки що ось таке, ось такі продукти я собі обрала. Е, далі буде обличчя. Я дивлюся, що для обличчя також, в принципі, небагато продуктів, але думаю, що мені цього має вистачити. Побачимо. А очищення. Хочу взяти ось таку пінку для вмивання від Eveline Rich Coconut. Ніжна кокосова пінка для вмивання. А я вже нею користувалася, пробувала її декілька разів, щоб зняти відеоогляд і розповісти своє враження. Вона мені дійсно сподобалась. Міцелярна вода, яка зараз в мене у використанні, звісно ж, мені її вистачить до кінця зими. Це Family Doctor, а тут пів літра, тому, ну, самі розумієте, використала я дуже мало, тому точно мені ще вистачить до кінця зими. Тонік, який я взяла у використання, от такий від Dickinson's, зволожуючий, без алкоголю в складі, він з розовою водою, з водою рози. А, так, і тут об'єм чотириста сімдесят три мілілітри. Найбільший тонік у моєму житті. У мене ще є такий, а, жовта там а, наліпка, але на зиму я хочу взяти ось такий. Мені здається, він буде більш зволожуючий і більше мені підійде саме на зиму. Тому зараз я вже ним користуюся, бачите, я вже тут скільки використала. Ну і ще мені, звісно, <laughs> вистачить на довгий-довгий-довгий час, тому що об'єм великий. Так, далі ось такий от пілінг зараз у мене у використанні восени. Він переходить плавно і на зиму, звісно. Це отакий Isana Young. А, лімітка була. Ні, це не лімітка, але цю серію вже у нас, принаймні, не придбати. Вона з яйцем. Вона дуже дивно, дуже має дивний аромат, а, якоїсь випічки, якихось, ну, чогось такого солодкого. Ну, мене прям здивував цей аромат. А, взагалі це пілінг для проблемної шкіри, але в мене вона, на щастя, не така. Я... Він кремовий, він має скрабуючі, звісно, частинки отакі, ну, не видно, звісно, але він дуже густий, кремовий, і він дійсно добре скрабує шкіру. Тому я залюбки їм користуюся, буду це робити і далі.
Так, давайте вам покажу, покажу, покажу ще маски. От така от маска вперше буде в мене у використанні. Хочу вже нарешті її взяти зі своїх запасів. Це Beauty Formula, британський бренд. Тут така маска в об'ємі сто мілілітрів з рожевою глиною. Вона дійсно рожевого кольору, вона густа, вона справді така от ніби кремова, ніби глиняна. А, дуже цікаво нею буде користуватися і, сподіваюся, вона не буде сушити шкіру. Так, а ще, ще ось така маска в мене знову буде взимку у використанні, тому що я нею вже не одну зиму користуюся. Це а, живильна маска від Faberlic Spa. Їх серія Аргана і Лотос. Треба вже її добити нарешті. Вона справді такий жирний крем, вона добре а, пом'якше живить, зволожує шкіру. І от на зиму це просто ідеально. Тому беру, буду вже добивати. Далі вперше беру ось таку маску від Біліта, це Магія Марокко, маска пілінг. Тут у нас в складі глина гасул, кажуть, вона добре впливає на шкіру, і також екстракт моринги для всіх типів шкіри. Дуже я чула хороші відгуки про цю маску, власне, тому і придбала. Придбала вже дуже давно і нарешті хочу взяти її у використання. Тут теж великий об'єм, сто мілілітрів, сподіваюся, вона мені сподобається. Так, далі, що стосується зволоження шкіри, звісно ж, як же без цього, хочу вперше спробувати от таку відому сиворотку від корейського бренду Єлізавека з, з гіалуроновою кислотою. А комусь вона дуже подобається, хтось взагалі не бачить в неї сенсу, каже, що це щось, ну, безтолкове. Да? Ну, я хочу сама спробувати і дізнатися, яка вона, <laughs> хороша чи погана. І дуже сподіваюся на зволоження, додаткове зволоження перед кремом. Не замість крему, а перед кремом. Це просто як додатковий крок у догляді за шкірою обличчя. Далі, креми для обличчя. Зараз у мене з осені переходить на зиму, треба вже його добивати, бо він матуючий. Це от такий крем від Eveline Beauty Food Rituals. Він, знову ж таки, іде в нас матуючий, він вже не дає мені те зволоження, яке мені зараз потрібно взимку. Тому хочеться як можна скоріше вже його закінчити. Сподіваюся, найближчим часом я це зроблю. І замість нього прийде до мене ось такий крем, який вже має бути а, зволожуючий, живильний. І от я сподіваюся, що він дійсно таким буде. Та ж сама серія від Eveline Beauty Food Rituals. А, так, ого, тут у мене отак все. Ну, він, здається, також жирним, але отой матуючий зелений, він також має дуже жирну консистенцію, але а, шкіру він матує і не жирнить. Сподіваюся, цей буде а, робити навпаки. <laughs> Так, далі е, хочу ще взяти, використати ось такий крем, також він зимовий і також має добре живити шкіру. Це Faberlic серія Зима. А, так, нічого, в принципі, про нього сказати не можу, тільки те, що він вже давно в мене і я хочу його використати і забути. Так, далі для, а, для шкіри навколо очей. Так, беру ось такий крем від Єлізавека, також всім відомий корейський крем. Тут великий об'єм, мені має вистачити його дійсно надовго. Дуже цікаво ним скористатися. Сподіваюся, що він буде такий також живильний, зволожуючий і буде добре підходити на холодний час року. Тому беру ось такий крем для цієї області. Так, далі, що стосується бальзамів для губ, хочу а, добивати от такий бальзам а, з Watsons. Тут десять грамів, він просто нескінченний, у мене таких було три. І от два зараз у використанні. Показую вам тільки один, от такий кокосовий. Половину вже використала, але ще користуватись і користуватись. Має приємний аромат кокоса, не хімозний, такий легкий, приємний. І також у використанні у мене зараз от такий бальзам від Sierra Bis з крем-брюле аромат. Я не очікувала, що це будуть настільки приємні бальзами, дуже приємний також аромат і також дуже добре зволожують шкіру губ, <laughs> вуст, як ще кажуть. Тому а, буду користуватися активно і далі. Ще хочу добити от такий скраб для губ від Ламель з бананом. Тут вже його отак от мало залишилось. Він дійсно працює, він дійсно має такі жорсткі скрабуючі а, частинки і дуже добре скрабує, шліфує а, губи. Тому а, цією зимою хочу вже його використати, бо там залишилось мало. І ще беру у використання такі зубні пасти від Dontodent. Clear Fresh і Krauter – це у нас з цілющими травами. Думаю, такі от дві великі пасти має мені вистачити на всю зиму. Тому от беру їх, буду тестувати активно. По черзі, звісно. Так, а, хм, нібито це все, показала вам все, що хотіла. Такий в мене буде догляд цією зимою. Сподіваюся, мені цього вистачить. Такий, знаєте, мінімальний, як я вважаю, набір догляду за собою. Сподіваюся, це відео вам сподобалося. Обов'язково скоро побачимось. Буду намагатися знаходити час, час, щоб виходити до вас частіше. Сподіваємося, що буде світло, щоб можна, щоб було видно те, що я вам показую. І до нових зустрічей!